Ми представники благодійної організації Health Right, і ми працюємо в інтегрованому центрі комплексної підтримки. Наша цільова аудиторія – це ВПО, люди, які постраждали від військових дій, та люди, які постраждали від любого виду насильства. Наш центр знаходиться на базі Центр первинної медико-санітарної допомоги. Ми знаходимося на посілку Котовського, на Добровольського 159, та також у нас є центр на Левітана, там також такий же самий центр, він знаходиться на базі 20-ї поліклініки. І в нашому центрі є три психолога, два дорослих, один дитячий. Також є соціальні працівники, ось є два, є юристи та сімейний лікар. Наші послуги, вони абсолютно безкоштовні та конфіденційні. І якщо можна, я вам роздам картку. Це є наші і номера телефону. Можна дзвонити, якщо вам потрібна допомога якась, то і там сразу есть номера телефонов психологів, якщо потрібно.
Дивіться, найчастіше звертаються люди, це люди переселенці. З яким запитом найчастіше звертаються?
Також ми працюємо онлайн.
На початку це були в основному базові послуги, тобто люди,
Все безплатно, всі послуги абсолютно безплатно.
коли приїжджали люди, ми їх зустрічали на вокзалі, люди були без взуття, без одягу, люди навіть не мали 5 гривень купити дитині води.
Якщо потрібно соціальні.
Ми забезпечували базовими послугами. Не ми самі, у нас нема такого бюджету. Ми дуже співпрацюємо з міськими державними установами, це райадміністрації, це центри соціальних служб. Ми перенаправляли на вокзалі багато благодійних фондів, ми видавали і взуття, і речі, і годували людей, і далі переправляли, хто хотів за кордон, хто хотів передвигатися по Україні. Наразі ВПО звертаються до нас, коли вже пройшов той пік, вони звертаються за допомогою, за психоемоційним відновленням. Ці у нас психологи, як вже сказала Вікторія, безкоштовно. Люди звертаються до юриста в плані того, там у них залишились якісь квартири, землі, це все треба якось переоформлювати, якось приводити з точки зору юридичної до якогось ладу. Це люди, які втратили паспорт, це люди, які постраждали від війни навіть в Одесі. Шахед прилетів, люди лишились без нічого. Це відновлення паспорту, це відновлення документів, це заключення декларації з сімейним лікарем, у кого немає, це перенаправлення до інших більш вузьких спеціалістів, маю на увазі до лікарів,
До
Так, що роблять соціальні працівники? Соціальні працівники перенаправляють і допомагають, підказують, куди піти, перереєструвати ВПО, якщо люди вже не отримують кошти, а під цю категорію підпадають лише вразливі категорії. Там великий перелік, це якщо діти до 18 з інвалідності, це якщо один із ВПО в родині має інвалідність і так далі. Також звертаються люди за гуманітарною допомогою. В нашому інтегрованому центрі немає гуманітарної допомоги, що ми прийшли і дали. Але ми співпрацюємо з іншими благодійними державними і недержавними фондами. Вони знають, що це від нас прийдуть клієнти. Буває різна допомога. Це гігієнічні набори, це продукти харчування, іноді це останнього разу від ЮНІСЕФ це були і куртка, і взуття, і светри, і шапки. Ми наперед не можемо знати. Але ми співпрацюємо і перенаправляємо. Якщо у вас є запитання щодо психологічної підтримки, щодо юридичного супроводу, соціального супроводу, будь ласка, звертайтеся. Якщо вам далеко їхати до нас, наші колеги знаходяться на Левітана на базі 20-ї поліклініки. Будемо працювати, будемо допомагати. Багато людей бояться, приводять дітей. Діти – це найвразливіша категорія, які дуже, якщо бачили, постраждали. Внуків приводьте, дитячий психолог дуже гарно співпрацює з дітьми, і треба дітей виводити з цього стану, щоб у них не залишалося оцього стресу.
Про ті, хто пережили насильство, ще скажи.
Так, якщо є люди, які постраждали від насильства або від домагання, насильство це або домашнє, або гендерно зумовлене насильство, чи це фізичне, чи це економічне, чи це психологічне, також люди звертаються. Перш за все, якщо це було фізичне насильство, ми питаємо, що, де і як. Якщо це дитина, ми перенаправляємо відразу в службу у справах дітей, наші психологи працюють, ми беремо в кейс людину і далі з неї працюємо. Якщо це жінка, ми її приховуємо через центр соціальних служб в такому місці, щоб чоловік, який вчинив насильство, не знав, де вона переховується з дитиною, якщо це загрожує їхньому життю.
Також ми працюємо онлайн. Якщо вам буде тяжко, тяжко буде добратися, то можна, наші працівники працюють і онлайн. Отак. Якщо є якісь то запитання.
Можливо, у вас є якісь питання, щось не зрозуміли.
І вам дякую.
Дякуємо вам.
Ми можемо з вами один кадр зробити?
Так.
І все, щоб ми вам не
Ми ще перевезли там трошки подарунків, якщо у кого є дітки, підійдете потім до сотрудників бібліотеки, там вам дадуть.
Може, пару ще людей запрошуємо, пару людей.
А можно попросить кого-то на коллективное фото пригласить?
Я щас фото. Будь ласка, до нас. Підійдіть.
Олена.
Підійдіть. Та ще пару людей. Підійдіть, будь ласка, ну підійдіть. Фотогенічні дами. Блондинки, блондиночки, давайте.
Вы плотнее только чуть-чуть встаньте, пожалуйста.
Так.
Спасибо большое.
І
Дякую вам.
Люди, послушайте.
ще хотіли вам розповісти, якщо вас зацікавить, є такий курс управління стресом, називається «Самодопомога плюс». Це зараз дуже трендово і модно за кордоном, дуже полюбляють європейці. Якщо збереться група, це також безкоштовно, ми можемо провести в стресових ситуаціях. У нас зараз в Одесі теж дуже неспокійно, як самі собі допомогти і що робити, які вправи, щоб якось не впадати в таку паніку і самим собі допомагати. Але це треба, якщо зібралася група, це проводить соціальний працівник і психолог. Там пару сесій, але це дуже цікаво.
Скажіть, а онлайн може бути? То що набагато краще, коли онлайн це проводить. Тобто це легше їхати, можуть і не приїхати.
Самодопомога онлайн ми ще таке не практикували.
Ну, знаєте, як
Можна,
Але можна.
Zoom,
можна,
Можна.
можна Zoom.
можна, можна, можна.
Це буде краще, багато людей буде, а так приїхати це якось.
Ми можемо сюди приїхати.
Якщо група збереться, то можна і онлайн.
Ми можемо сюди прийти. Наприклад, якщо ви зберетеся, ми можемо.
Кому обратиться, если группа соберется, то А у вас є
А ми зараз спеціально ми вас не хочемо затримувати. Якщо група збереться, то самі прийдіть.
Якщо у вас буде група, то
Іди зараз оператор залишить.
Якщо є група, то можна і онлайн можна.
Да, номер телефону.
Свои личные.
Зараз підійде.